Модна тема: я атеїст, я еволюціоніст, я сатаніст, ще хтось. <laughs> Нічого не зміниться. Ти людина. Тебе створив Господь, Творець. Все має причину і має наслідок. Ніякого вибуху не було. Є Творець, є засновник цього світу. Якщо ти про нього не знаєш, прийде кінець, ти вийдеш з цього тіла, в тебе є душа, в тебе є Д Н К. Це все науково доведено. Науково доведено. Візьмемо теорію еволюції. Мільярди <laughs> років Землі. Ну це брехня диявола. Зверни увагу, все, що ми зараз спостерігаємо, от якщо ми навіть візьмемо гори, Еверест, ми там побачимо ракушки. <laughs> Ми побачимо там те, що знаходиться в океані. Ми побачимо в горах бивні, ми побачимо цілі міста в горах. Це говорить про всесвітню катастрофу, яка відбулася і нещодавно. <laughs> Нещодавно, треба це зрозуміти. І ти створений Богом, в тебе є призначення. Те, що твоїй душі завгодно так думати і мати свою думку, чи ти так вирішив для себе, це тебе не спасе. Прокляття, руйнування, все, що тебе чекає, що тобі сенсу, навіть якщо ти весь світ здобудеш, а душу свою втратиш, душа вона вічна. Є один шлях, одна правда, одна істина. І це Ісус, який заплатив за тебе велику ціну. Він віддав своє життя, щоб ти мав вічне життя. Щоб ти зрозумів <laughs> нарешті, що є Творець, є можливість жити вічно. Що твоє життя? Ти як пар, з'являєшся на мить і зникаєш. А з Богом в тебе є можливість жити вічно. Притому в славі, бути переможцем. Ти маєш призначення, Бог тебе любить, і Він тебе створив для того, щоб ти був його сім'єю. Акцентую увагу, щоб ти був світлом для світу, щоб ти пізнав його любов, його милість. Я тобі це щиро бажаю. Тому що всі ці побасьонки тебе не спасуть. Ти вийдеш з цього тіла, і тебе хтось спіймає. Це будуть або ангели, або демони, або пекло, або рай. Краще рай. Я говорю про це, тому що Господь обновив свою милість для мене. Хто я такий, щоб мовчати про нього? Ми будемо говорити про еволюцію, про дарвінізм, який породив за сто років скільки воєн, світових воєн, коли люди подумали, що Бога немає, вирішили сприйняти побасьонку, теорію. І що в кінці? Мільйони людей загинули.